Всім привіт, товариство! Коротенький е- запис відео про Apple CarPlay в моїй Octavia A сім. Моє рішення, так як кабелі я не люблю, і відповідно, щоб мати повноцінний CarPlay на цьому моніторчику, я купив найдешевший е, адаптер безпровідного CarPlay на AliExpress. Я його прикріпляю, фоточку ви зараз бачите на екрані. Також я одразу докупив два таких перехідники, один кабель такий гнучкий, який має правильні вигини ю ес бі, і ще П-подібної форми перехідник. Він не годиться, так як він от оцей роз'єм, який іде в адаптер, він просто його виламує з часом. Тому він трошки має, ну, скажімо, зазор маленький. А оцей гнучкий кабель чудово працює. Бачите, оце в мене, якщо подивитись загальний план, ні, немає ніяких проводів, нічого. Просто на двохсторонці отам оця приблуда собі висить. Також варто сказати, що шторочка закривається. Бачите, все чудово. І давайте я вам продемонструю, як працює. Ось мій основний телефон, iPhone. Ми заходимо в App і ми маємо от такий екран. Тут ви бачите, можна меню дивитись, додатки, Viber, Telegram, RadarBot, от Waze чудово працює. Можемо отакий вигляд робити. Можемо, я звик більше їздити з Google картами, мені більше вони подобаються. Ось так. Наприклад, включили Spotify нещодавні. Там раз, бачите, зараз піде програвання. От, я музику чуть додам, бачите, грає. Ну, зараз збавлю, бо нам вона не потрібна. І таким чином ви їдете, у вас навігація в лівій стороні, тут одразу є можливість переключати треки, зручно. Телефон просто от, без проводів, тут все працює. Це от моє рішення. Кому воно сподобалося, закликаю, поставте вподобайку. Кого цікавить детально, пишіть коментарі, відповім всім. І не забудьте підписатися на канал. Спробую додавати ще цікаві відео по Октавії.